По поводу международного. Да, пожалуйста.
Я все-таки <clears throat> хотів би сказати, що тут є відповідальність спільна. І якщо ми говоримо і про комунікативну політику Національного банку, і про монетарну політику, то її має затверджувати Рада Національного банку. Ми провели конкурс на представників від Верховної Ради, але досі вони не внесені до Верховної Ради.
І що?
Ми не подали в тому числі і представників до спостережних рад державних банків. Тому я все ж таки бачу,
И почему до сих пор это не подано?
Руслан Ильич, а план, який ми з вами ухвалили першочергових законів, Верховна Рада ухвалила, ви знаєте, ті закони, які ми на комітеті провели, рік вже лежать, рік.
ну, я сподіваюся, що ми в березні проведемо такий фінансовий день у Верховній Раді, і ми проголосуємо ці фінансовий блок законів.
Я теж сподіваюся.
Але що стосовно до помилок Національного банку і незатвердженої монетарної політики, як я казав, яку має затвердити Рада Національного банку. Ми сьогодні переживаємо так звану стагфляцію, тому що у нас є і інфляція, і стагнація економіки одночасно. По великому рахунку, при інфляції, при падінні ВВП мають опускатися ціни. У нас цього не відбувається. У нас йдуть два зворотні процеси. І стосовно монетарної політики, я аналізував той період, коли був якраз рік назад, у лютому, коли курс на чорному ринку піднімався до 40 гривень. І ми пам'ятаємо, що Національний банк тоді підняв ставку рефінансування до 30%.
Це ж помилка Національного банку, який обмежив
Але паралельно іще видавалися короткі нічні овернайти обмеженому курсу комерційних банків, які
під 18-22%.
Овернайты более народные.
використовували це гроші, які видавалися банкам на ніч, які, ну, сьогодні ми говорили
Це гроші на ніч. Під 18-22%. Я перепрошую, щоб ви розуміли.
якраз про якби ці процеси було вже озвучено. І ці гроші використовувалися для спекуляції. Уже з запізненням цей процес був зупинений. Але, на жаль, ми бачили, що була така, що потрібно було такою як великою кров'ю погашати такі, зв'язувати гривну. Що іще в монетарній політиці не зрозуміло, що в Україні при зменшенні грошових агрегатів, тим не менше, ми все одно спостерігаємо інфляцію.
А кто должен отвечать за эту спекуляцию? Кто?
Дуже часто Валерія Олексіївна Гонтарева заявляє, що про гнучке інфляційне таргетування. Ну, я хочу пояснити, що це, і тому що не всі розуміють поняття. Фактично, це управління інфляцією в межах, яке дозволяє щоб економіка росла. Але не сьогодні це в Україні треба робити. Можливо, через рік, через два. Поки ми не стабілізуємо монетарну політику Національного банку, поки ми не перейдемо з акомодативного до дискредиційної монетарної політики, тобто ми маємо не гасити, от, акомодативна монетарна політика, це вона використовується, коли стабільний курс, це може бути в Європі, коли є дефляція і потрібно відновлювати, ну, трошки інфляція має бути, ну, для того, щоб стимулювати ріст економіки. А ми маємо перейти до того, щоб навпаки, монетарна політика дискредиційного характеру, вона давала можливість на даний момент навіть понизити ставку рефінансування.